З понеділка, 16 жовтня, в громаді розпочинається опалювальний сезон. Відповідне розпорядження міського голови вже підписано. У зв'язку з цим прохання до жителів Українки перевірити радіатори та систему у власних помешканнях та офісах.
Опалення, я вже казав всім, буде працювати як зазвичай, але на випадок надзвичайної якоїсь ситуації ми маємо бути готові до того, що якщо щось стане, що нам треба буде зливати. Певний час у нас в ОСББ ми передали генератори, значить, певний час зможуть ще циркулювати система, якщо швидко, якщо будуть якісь негаразди і швидко ми будемо їх устраняти, то перекриватися це буде за рахунок роботи генераторів.
Але у випадку, коли опалення може зникнути на тривалий час, воду з системи опалення потрібно буде злити, аби уникнути замороження води в трубах та радіаторах.
Альтернативи у нас немає. Ми з фахівцями проводили консультації можливості зробити альтернативне опалення. Це побудувати щось на кшталт одного блоку Трипільської ТЕС, велику котельню або 9 котельних трохи менших. У нас і п'ятирічного бюджету нашої громади не вистачить, щоб зробити таке опалення. Держава гранти, на превеликий жаль, не дає. Є якісь державні програми, ми писали де тільки можна уже, але на превеликий жаль, маємо, що маємо, як колись сказав один з президентів.
На сьогодні вже на 80% замінено вікна в сходинкових клітках багатоповерхових будинків громади. Це допомагає зберегти до 30-40% тепла всередині будинку, і тепло в наших оселях тримається довше. Сама ж система опалення повністю готова до зими, комунальними службами зроблені всі регламентні роботи по громаді.
Все нормально, система опресована, система до опалювального сезону готова, так що все нормально, все працює.